З приводу можливості втрати Покровська. Ну, Покровськ – велике промислове місто. Як би там не просіла ситуація, але говорити про короткострокову історичну перспективу щодо падіння Покровська, ну, на мій погляд, це передчасно і це працювати на відповідну сторону противника. Тим більше останні повідомлення: туди перекинуті спецпідрозділи і ССО, і Головного управління розвідки Міністерства оборони в моменті якраз вирішення питання проведення контрдиверсійних заходів, себто знищення якраз тих самих малих штурмових груп окупантів. А враховуючи те, що боєздатність підрозділів ССО визнають і окупанти, ну, я думаю, тут ситуація буде все ж таки покращена. Ну і плюс давайте згадаємо і використання підрозділів ГУР в боях на Вовчанському напрямку і самому Вовчанську, коли саме підрозділам ГУР вдалося стабілізувати в значній мірі ситуацію, правильно?